Шановні колеги, учасники Асоціації міжнародних перевізників, я сьогодні в вихідний день, після того, що вчора була п'ятниця дванадцятого серпня, практично зайнята перевіркою в цьому приміщенні, звертаюсь до вас із такими словами. На жаль, уже не вперше іде спроба дискредитувати діяльність Асоціації міжнародних перевізників. Вчора ми побачили дуже серйозно організований наступ на нашу діяльність. Я хотів би вас запевнити в тому, що секретаріат на сьогоднішній день працює і буде працювати в тому ж режимі, як і працював раніше. Я хотів би вас запевнити в тому, що ми відверто говоримо з органами, правоохоронними органами Служби безпеки України, прокуратурою, про ті, скажімо, події, які їх цікавлять. Ми надали всі необхідні документи для того, щоб вони могли перепевнитись в тому, що ті наклепи, які сьогодні беруться за основу Печерським судом, і після цього проводяться перевірки, були розбиті. Ми звернулися до юридичних компаній, які будуть захищати нашу честь разом з вами. Мною прийнято рішення ініціювати з понеділка звернення до податкової служби до комплексної перевірки діяльності асоціації для того, щоб доповісти вам, шановні перевізники, і тим органам, які нас перевіряють, про нашу діяльність.